Як працює усвідомлення? Вчора ввечері лягаю спати, і якщо я не помиюсь перед самим сном, тобто не <clears throat> прийму теплий душ чи гарячий, то в мене ноги холодні. Тобто це можна говорити про фізичні вади, типу там погане кровопостачання, всі діла, але все ж пов'язане з психікою. І я, коли нема світла, звичайно, що я не завжди перед самим сном миюся і лежу, ноги холодні, а коли в мене ноги холодні, я не можу заснути. І я кажу: Творець, потурбуйся про мене, да, зроби мені так, щоб я заснула. І мені приходить усвідомлення, що коли я була маленька, мені мама завжди вдягала теплі носочки і дихала в них теплом, щоб мої ноги зігріти. Це було в мене з самого дитинства. Тобто я зловила усвідомлення, що то є любов.